Наша команда була через 12 годин вже у Херсоні. Тобто, коли сталося ГЕС, буквально через 6-7 годин ми виїхали з Києва, дорога, тобто зранку ми на наступний ранок ми вже працювали.
Вони евакуювали сюди більш ніж 300 тварин. Ще деякі волонтери евакуювали, і загалом зараз тут 400 голів тварин, це не враховуючи диких, які вже проживали на фермі. Ось це саме собаки та кошки.
У перші дні це було тоді, коли люди писали, що вони або бачили, або знають, що на даху сидять ті чи інші тварини. І це було найскладніше, тому що ми, коли їхали, ми не розуміли обсяг цієї катастрофи, і я просто купила їм навіть резинові сапоги, і я не думала, що це настільки масштабно. Коли вони туди доїхали, я на наступний день почала купувати човни. Просто наскільки це велика був обсяг роботи, і, звичайно, вони почали плавати. Просто кожна команда на різному направленні, це було дуже важко насамперед. Ми одразу привозили їх сюди, робили тут місце як реабілітаційний центр. З ними тут працювали, лікували, вакцинували, готували до того, щоб їх підготувати до нової сім'ї. Або шукали стару, якщо нам писали інші сім'ї, які втратили свого там песика чи котика, то ми просто кидали фото і шукали таку сім'ю.
Я побачила в Інстаграм, коли підірвали Каховську ГЕС, що волонтери везуть собак під Київ. Я побачила там одну собаку, якою в мене лягла душа, на жаль, її тут не було. І я одразу ж підписалася на цей притулок, чекала всю інформацію, коли віддадуть собак, день відкритих дверей. Сьогодні ми тут. І сьогодні ми звідси навіть їдемо не з пустими руками, а серцем повним кохання. Я не хотіла купувати, я не хотіла брати з інших притулків, тому що я хотіла надати нове класне життя тварині, яка ледь не загинула.
Чесно кажучи, я вважаю зовсім неправильним, коли після холодної води відразу віддавали людям тварин. Тому що, по-перше, більшість з них переохолоджувалась, тобто вони хворіли, незрозуміло, що за ними повинен бути догляд. Це один з небагатьох притулків, який міг вмістити в себе відразу 300 тварин, тому що для багатьох притулків, ну слухайте, ну 20, ну 30, ну точно не декілька сотень.
Вони всі врятовані з Херсону, більшість із них вже знайшли свою домівку. Також були в нас і маленькі котенята, але вони через хворобу, більшість із них загинуло, там певна кількість. Ззаді у кімнаті їх 20, але є ще деякі, яких я залишаю собі. Також приблизно 20.
Якщо чесно, саме на цю катастрофу дуже багато людей відгукнулося і щоб забрати тварину, і щоб допомогти тваринам. Я вважаю, що це круто, що це класно, але дуже, ну, як, душі боляче за те, що не думають за інших тварин, які були до цього евакуйовані з інших міст, або які проживали до цього в притулках. Тобто саме на херсонських зараз є дуже крута реакція. Нам, звичайно, це добре, але думаємо і про інших тварин.